Чи відкриють українцям у Канаді шлях до постійного статусу? Як Оттава посилює присутність в Арктиці та чи планує країна створювати ядерну зброю? Чому в Монреалі протестують проти дій імміграційної служби С Ш А, коли парамедики Саскачевану можуть вийти на страйк? І чому міленіали дедалі більше сумніваються, що матимуть пенсію у Канаді? Це інформаційні підсумки тижня на UCAN Radio. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Канада офіційно відкрила консульство в Гренландії. У столиці Нуку відбулося офіційне відкриття нового консульства Канади за участі генерал-губернаторки Мері Саймон та міністерки закордонних справ Аніти Ананд. Уряд заявляє, що дипломатична місія має посилити співпрацю з Гренландією та Данією у сферах безпеки, оборони, економіки та клімату. В Оттаві наголошують, що питання майбутнього Гренландії можуть вирішувати виключно її жителі разом із Данією. Канада не планує створювати ядерну зброю попри зростання глобальної напруги. На тлі заяв Дональда Трампа щодо Гренландії та ослаблення міжнародних домовленостей про контроль над озброєннями в Канаді знову заговорили про ядерне стримування. Однак міністр оборони Девід МакГінті наголосив, що країна абсолютно не має наміру розробляти власну ядерну зброю. Оттава залишається учасницею договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь і планує інвестувати у звичайні сили, зокрема у безпеку Арктики. Водночас частина військових і експертів визнає, що світ стає менш стабільним, та попереджають, що створення ядерного арсеналу буде надто дорогим, політично ризикованим і не гарантує реальної безпеки для Канади. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське радіо Канади вподобайкою, коментарем і підпискою просто зараз, а ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому ютуб-каналі. Китай скасував смертний вирок канадцю. Верховний суд Китаю скасував смертний вирок канадцю Роберту Шелленбергу, засудженому у справі про контрабанду наркотиків. Раніше його покарання змінили з п'ятнадцяти років ув'язнення на страту під час різкого загострення відносин між Оттавою та Пекіном. Рішення ухвалили невдовзі після візиту прем'єр-міністра Марка Карні до Китаю, де сторони домовилися про перезавантаження дипломатичних і торговельних зв'язків. У канадському уряді заявили, що послідовно добивалися пом'якшення вироку. Подальші деталі справи поки не розголошують. У центрі Монреаля відбулися масові протести проти жорстких дій імміграційної служби С Ш А. першого лютого десятки людей зібралися біля будівлі американського консульства, щоб висловити невдоволення діями імміграційної служби С Ш А після нещодавніх випадків насильства під час операцій у Міннеаполісі. Учасники акції звинуватили також окремі компанії у Канаді у співпраці з цією службою і закликали змінити політику щодо прав мігрантів. Демонстранти пройшли маршем центральними вулицями, скандуючи гасла за захист прав іммігрантів і проти жорстких методів у роботі імміграційних органів.
Парамедики Саскатуна одноголосно підтримали можливий страйк. Працівники швидкої допомоги у місті Саскатун у провінції Саскачеван на сто відсотків підтримали страйковий мандат. У профспілці кажуть, що через нестачу кадрів і масове вигорання служба працює на межі можливостей, а медики звільняються або переходять в інші служби. Нового контракту немає з березня минулого року. Переговори зайшли у глухий кут. Конкретної дати початку страйку наразі не оголошували. У профспілці кажуть, що формат можливих дій ще визначають, але про будь-які кроки обіцяють попереджати завчасно. Водночас у відомстві запевняють, що екстрені виклики дев'ять один один поки обслуговуватимуть у звичному режимі. Цей випуск виходить за підтримки Sponsor Energy – ваш спосіб заощаджувати на комунальних послугах в Альберті. Корупційний скандал у поліції Торонто шириться на передмістя. Після гучного розслідування корупції у поліції Торонто трьох офіцерів у сусідніх містах Місісага та Брамптон тимчасово відсторонили від служби. Раніше слідчі висунули обвинувачення вісьмом чинним і колишнім поліцейським у Торонто у хабарництві, витоку службових даних, торгівлі наркотиками та співпраці з організованими угрупуваннями. За даними слідства, правоохоронці могли передавати конфіденційну інформацію злочинцям і покривати нелегальний бізнес. Розслідування триває. В Альберті планують змінити систему автострахування. Водії рідше судитимуться після Д Т П. Провінція оголосила намір із дві тисячі двадцять сьомого року перейти на модель «Спершу допомога», за якою постраждалі в аваріях отримуватимуть оплату лікування, реабілітації та компенсацію втраченого доходу напряму від страхової компанії, незалежно від того, хто винен. Нова система має зменшити кількість судових процесів, які раніше були необхідні для більших виплат. І, на думку уряду та страховиків, може знизити щорічні витрати водіїв. Опоненти попереджають, що постраждалі не матимуть можливість домагатися значних компенсацій у суді. Оттава переглядає правила для автоіндустрії, скасовує жорсткі квоти і стимулює покупців електромобілів. Федеральний уряд оголосив нову національну стратегію підтримки автомобільної галузі, у рамках якої скасовує вимогу про обов'язковий рівень продажів електромобілів і замінює її жорсткішими стандартами викидів з амбітною ціллю досягти сімдесят п'ять відсотків продажів електричних авто до дві тисячі тридцять п'ятого року та дев'яносто відсотків до дві тисячі сорокового. Окремо запускається п'ятирічна програма стимулів вартістю два і три мільярда доларів, яка пропонує до п'яти тисяч доларів для покупців повністю електричних авто і до двох з половиною тисяч доларів для гібридних за умови, що вартість автомобіля не перевищує п'ятдесят тисяч доларів. Також передбачено півтора мільярда на розширення мережі зарядних станцій, підтримка інвестицій і робочих місць та збереження відповідних тарифів на імпорт авто із С Ш А.
Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео. У парламенті Канади закликали відкрити українцям шлях до постійного статусу. У парламенті сенатор Стен Катчер під час засідання порушив питання тисяч українців, які прибули до Канади за програмою екстреного в'їзду та досі залишаються з тимчасовими дозволами. Він наголосив, що люди, які вже працюють, сплачують податки та інтегрувалися у суспільство, повинні мати чіткий і доступний шлях до постійного проживання. Водночас триває збір підписів під петицією про створення спеціальної програми постійного статусу для українців. Наразі зібрано понад сорок чотири тисячі. Ініціатори прагнуть досягти позначки у п'ятдесят тисяч, щоб посилити увагу законодавців. На підтримку ініціативи десятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль у просторі UCAN Radio відбудеться показ документального фільму «Not Refugees» про життя українських новоприбулих у Канаді, де також будуть присутні ініціатори петиції, з якими можна буде поспілкуватися та поставити запитання. Поява теми на рівні парламенту може стати кроком до нових імміграційних рішень. А я хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та подкастами просто зі свого гаджета. Канадські міленіали бояться залишитися без пенсії. Понад сімдесят відсотків канадців покоління міленіалів віком приблизно від тридцяти до сорока років вважають, що їм буде значно складніше накопичити на пенсію, ніж їхнім батькам. Про це свідчить нове опитування, проведене банком Монреаля. Респонденти називають головними перешкодами високу вартість житла, інфляцію, зростання щоденних витрат і те, що люди живуть довше, а отже потребують більших заощаджень на старість. Багато хто також відкладає накопичення через борги та нестабільність на ринку праці. Фінансові консультанти радять починати заощаджувати якомога раніше, автоматично відкладати частину зарплати, користуватися податковими пенсійними рахунками та програмами роботодавців, адже навіть невеликі регулярні внески з часом суттєво збільшують пенсійний капітал. Канадці дедалі частіше купують у розстрочку. Платіжна компанія PayPal повідомила про швидке зростання попиту на сервіс «Купи зараз, плати пізніше» на тлі високих цін і тиску на сімейні бюджети, зокрема і у Канаді. У дві тисячі двадцять п'ятому році обсяг таких оплат зріс приблизно на двадцять відсотків і перевищив сорок мільярдів доларів США. Сервіс дозволяє розділити покупку на чотири рівні платежі протягом шести тижнів без відсотків, що робить великі витрати доступнішими. Водночас фінансові експерти попереджають, що прострочення може тягнути штрафи, додаткові збори та негативно впливати на кредитну історію, тому користуватися розстрочкою радять обережно.
Ринок праці слабшає попри формальне зниження безробіття. За даними статистичного управління Канади, у січні рівень безробіття зменшився з шести цілих восьми десятих до шести з половиною відсотка. Водночас майже дев'яносто чотири тисячі людей припинили пошук роботи, тому рівень участі у ринку праці впав до шістдесяти п'яти відсотків. Найбільші втрати зафіксували у виробництві, освіті та державному секторі. Зростання зайнятості спостерігали в Альберті, Саскачевані, Ньюфаундленді і Лабрадорі. Експерти попереджають, що ринок праці слабшає через мита С Ш А, скорочення витрат і автоматизацію. В Італії офіційно розпочалися зимові Олімпійські ігри дві тисячі двадцять шостого року. Канада відправила одну із найбільших збірних – понад двісті спортсменів. Вони змагаються майже в усіх ключових дисциплінах, зокрема в хокеї, фігурному катанні, шорт-треку, керлінгу, лижних гонках, біатлоні, фристайлі, сноуборді, гірськолижньому спорті та скелетоні. Традиційно канадці входять до числа фаворитів загального заліку. Канадські бабаки напророкували ранню весну у більшості регіонів країни. У Канаді традиційний день бабака цього року приніс оптимістичний прогноз. У містечку Віартон в Онтаріо та в Квебеку місцеві талісмани не побачили своєї тіні. А за народною прикметою це означає ранній прихід весни та швидке потепління. У Новій Шотландії через сильну заметіль святкову церемонію взагалі скасували, однак за традицією похмура погода також вважається ознакою близької відлиги. Попри жартівливий характер цих прогнозів, подія щороку збирає сотні жителів і туристів та символічно нагадує – теплі дні не за горами. Таким був інформаційний огляд новин цього тижня. Дякую, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.